Друзі, вітаю! Путін зустрівся з Сі Цзіньпіном. Що означає ця зустріч для України, для глобальної економіки та протистояння з Сполученими Штатами? Чи буде Китай допомагати Росії зброєю, а Росія допомагати Китаю? Загалом, який вплив форуму «Один пояс, один шлях»? Ну і найголовніше, про що ж домовились з собою ці два політики? Давайте проаналізуємо, але дуже прошу буквально зараз підписатись на канал для того, щоб розширяти присутність українських політологів в українському Ютубі, заміщаючи російські говорящі голови. І дуже прошу зробити донат на збір, який ми з вами ведемо вже третій день, але думаю, що, можливо, навіть сьогодні ми його і завершимо. Ми зібрали 750 тисяч гривень, а треба 1 065 000. Для чого? Для того, щоб купити дрон-медевакуатор, який комплексно буде працювати із дронами в повітрі та ретрансляторами, і вивозити наших хлопців та дівчат з передової, той найгірший, найтяжчий кілометр, який дуже важко вивозити. Вони будуть робити це за годину-півтори, а не 5-6 годин, чекаючи сутінків, як це зазвичай буває. Ну от якраз таки ми на це збираємо, залишилось 250 тисяч. Фінальний ривок, і давайте його зробимо разом швиденько і красиво, для того, щоб зробити так, щоб наша армія використовувала класні сучасні технології для порятунку наших життів та звільнення території нашої держави. Про Сі Цзіньпіна та Путіна. Путін дуже пишається зустрічю з Сі Цзіньпіном, 2,5 години. Путін ходив, значить, в стару будівлю Компартії, зустрічі народів, радіє, пригає до стелі, але є одна проблема. Форум почався вчора, серйозні політики прилетіли 2 дні тому, зустрічались з Сі Цзіньпіном, а Путіна прийняли тільки сьогодні. Ну, щоб ви розуміли, 35-річний президент Чилі навіть зустрічався вчора з Сі Цзіньпіном, а Путін сидів і ждав. Ну, як ждав? Путін цей час не провів марно, він зустрічався з президентом Лаосу, з президентом Монголії, з пакистанським лідером, навіть з лідером Таїланду, який так дуже любить Микола Тіщенко. Ну і Путін теж вирішив з ними зустрітися. Ну і ще була зустріч навіть з Орбаном. Тобто для того, щоб зустрітися з Орбаном, летіти 1000 там, чи 2000 кілометрів з Росії до Угорщини, Путін летів 10 тисяч до Китаю, щоб провести в Китаї зустріч, да, з східноєвропейським диктатором, з яким він поговорив, ну, в принципі, про ті старі речі, які ми і так знаємо. Бограч, гуляш і продаж російської зброї, і спроба допомагати Росії обходити санкції і тиснути на Україну. Ну, скажімо так, могли б поговорити і в себе в Москві чи в Будапешті. Але ж ні, вирішили використати час в Китаї. Так от, Сі дуже хоче показати світу, що один пояс, один шлях – це глобальна ініціатива, куди приїхала безліч країн, які підтримують Китай. Не просто підтримують, а є його частиною геополітичної стратегії. Путін теж туди приїхав і теж хоче, щоб всі думали, що він частина цієї геополітичної стратегії. Але є одна проблема. Путін там один з кількох десятків. Це не суперзустріч Путіна із Сі, куди він приїхав, його запросили. Ні, це таке велике китайське весілля, де всім нарізають качку по-пекінськи, курку в кисло-солодкому, а Путін сидить на підставному стільці, з ним зустрічаються на другий, третій день після того, як зустрілися вже з усіма іншими. Розумієте, Китай хоче показати свій вплив, хоча теж в порівнянні з 19-м роком, коли 37 країн приїжджало, зараз приїхало тільки 23 з хвостиком. От, тому що <laughs> Путіна ми не можемо вважати за цілу нормальну країну, але тим не менше він приїхав. Дуже смішна історія з тим, що Китай насправді хоче від Росії дві речі. Це старі радянські технології виробництва зброї, які багато в чому не застаріли і ще використовуються, і Китай це сам зробити не може. І для того, щоб вести свої війни, їм ці технології потрібні. Друге, від Росії їм треба Сибір. Ну, якщо Сибір вони почали опановувати, заселяючи туди людей і віджимаючи вже цілими островами на річці Амур, то, наприклад, технології треба з Путіна вибити. Путін, в свою чергу, просить три речі: одягнути, озброїти, дати технології дронів. Якщо одягнути і озброїти, вони просять, можливо, не напряму, то хоча б через Північну Корею, за чим слідкують Сполучені Штати, то дрони, як говорять деякі мої інсайдери, вже технології виробництва дронів Росія має навіть на своїй території. Тобто виробництво російських дронів ведеться вже у них китайськими технологіями. Якщо це правда, дійсно треба піднімати санкційні питання і вводити ці санкції проти Китаю. Якщо правда, якщо ні, то зрозуміло, що Китай далі буде залишатися як Туреччина, ну, трошки на російській стороні, трошки на нашій, але сказати, що повністю проросійський, не можна. Сказати, що Китай частина оцієї вісі зла, де Північна Корея, Росія, Іран, теж не можна. Китай все-таки не хоче хаосу, Китай хоче своє перше місце на глобальній арені. Але чи зможе він обійти Сполучені Штати – дуже велике питання і глобальний Захід. От, але тим не менше він пробує. Але в маргінез до Росії і Ірану точно не скочується. Дуже важлива історія. Китай після зустрічі сказав, що вони проти односторонніх санкцій, вони за те, щоб не було таких обмежень, і вони проти того, щоб інші країни вводили санкції. Ну, але наша позиція трошки інша. Ми за те, щоб вводили якомога більше санкцій проти Росії за її злочини в Україні. І ось це найбільша, найбазовіша річ. Ну, от і з якою Сі точно боротись в односторонньому порядку не може. Ну і допомагати Путіну він теж не збирається, готовий доїти російську економіку, готовий обкрадати російські ресурси, готовий відкусувати російську землю, але точно не рятувати на 100% Росію в цій програшній війні. Для Китаю вигідна стратегія: чим слабша Росія, тим краще. Так, вони не хочуть, щоб вони впали обличчям, принизивши всі диктатури, але вони точно хочуть, щоб Росія була придворним псом в Китайській імперії, який просто буде бігати в них під ногами і будуть його використовувати так, як вони захочуть. Всі розуміють, що Росія ніколи не була другом Китаю, це завжди ворог, який б'є ножом в спину. І навпаки, росіяни ненавидять китайців, і це дуже легко перевірити. Так, вони зараз слабкі, бояться і тому підлизуються як тільки можуть. Але ці 2,5 години діліть на два, тому що працювали перекладачі. Година два з четвертинкою, так, і вони почали обговорювати якісь речі. Врахуйте, що китайці дуже довгий вступ історичний, випили водки зі змією. Одним словом, реально в Путіна було хвилин 30-40, щоб все розказати. Враховуючи емоції і програну війні в Україні, весь цей час він потратив на скиглення і прохання про допомогу. Чи буде ця допомога? Ну, поки що не виглядає, що вона йде в Росію. Китай стримується, от, хоч дещо й підкидає, щоб Росія не завалилась, але китайських, наприклад, танків ми не бачили і більш за все не побачимо. Взагалом цю зустріч Путіна можна вважати неуспішною. Путін не отримав того, що хотів. Ну і зараз велике питання, чи після зустрічі в Китаї Путін поїде до Північної Кореї. Раз, і друге, чи буде Китай в Північну Корею передавати технології виробництва зброї для того, щоб потім це передавалось в Росію. Ці два великі питання, поки що всі за цим слідкують, і розвідки, і медіа, і політики, для того, щоб це не сталося. Ну а чи поїде Путін в Північну Корею, як вважаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зробіть донат для наших хлопців та дівчат на медичний дрон-евакуатор. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Дзвіночок важливо для того, щоб швидко і якісно отримати інформацію. Ну і наостанок Джозеф Байден прилетів в Ізраїль для того, щоб підтримати народ Ізраїлю в боротьбі з Хамасом та палестинськими бойовиками. Байден хоче зробити велике турне по сусіднім країнам. Йорданія сказала, що не приймає, деякі країни думають, деякі вже готові його зустрічати. Ну і вчора Олаф Шольц, вилітаючи з Тель-Авіва, теж ну, не прямо потрапив під обстріл, але пролітали ракети, їх почали збивати, тому лягли одразу на землю, ну а потім евакуювалися в Єгипет. Війна в Ізраїлі частково забирає медіа увагу від нас, але Дякуючи Збройним силам України і атакамсам, які вчора атакували російські гелікоптери, ми повертаємо свою увагу, причому повертаємо на переможній потужній ноті. Нам таємно передали атакамси, а ми їх зробили явними, знищивши кілька десятків російських вертольотів. Друзі, бережіть себе, любіть Збройні сили. До зустрічі!